Це піздець, нахуй. В четвер здавати, їбать, сіки, я написала одне, і то хуй пойми, що там нахуй дальше писати.
А що здавати взагалі треба, що ти робиш?
Гармонія, я музикант.
Гормони? Гормони — це ти якийсь лікар-ендокринолог, може?
Не, вчусь на музиканта, на хорового диригента.
Це оці, що типа з паличками розмахує, да?
Да, вот это.
Блін, прикол. А можеш зараз щось, ну, зіграти, як ти вмієш?
<laughs> Я ебала.
Ні, ну реально, ну пожалуйста, ну просто, ну от щось, щоб я. Я люблю музику просто.
Вот, блядь. І в мене нахуй буде іспит по гармонії.
А там же ж ти ж музикант, а можна що завгодно написати, це все одно музика якась буде, правильно?
Так. Да, ну це буде хуйня, не по правилам, блядь, і хуй тобі, а не оцінка, нахуй.
А ти не можеш сказати, так я музикант, я так бачу просто.
А вона скаже, ти, блядь, ще вчишся, так що делай їбать по правилам.
Бля. Я, короче, я на художника вчився, і я якось сказав, ну, то, знаєш, там малював, там же ж теж правила певні є. Препод каже, типа, та, ну, типа, хуйня якась, типа, перероблю. А я кажу, я художник, я так бачу. А він мені, знаєш, що каже? Він каже, поцілуй пізду собачу. Та я їбало своє бистро закрив, я тобі так скажу.